Вірш Володимира Сосюри «Любіть Україну, як сонце любіть». Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно, живу й нову, мову її солов'їну. Для нас вона в світі єдина одна, в просторі солодкому чарі. Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серця ударі. Як та купина, що горить не згора, живе у стіжках у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, і хмарах отих пурпурових. Любіть у коханні, в труді, у бою, як пісня, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічно ми будемо з нею.